Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас на передпродажному огляді ось такий автомобіль. Це Nissan Leaf 2020 року. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Ось такий вигляд має, зараз обійду, вам його покажу. Ціна та детальна інформація буде в описі до даного відео. Так, автомобільчик у нас в рідній фарбі, в біленькому такому перламутровому кольорі, на легкосплавних дисках, на літній гумі, безключовий доступ автомобіля є. Автомобіль повністю комплектний. Запаска, домкрат, все на місцях. Зарядочки у нас також дві. Швидка та від звичайної розеточки. Ось такий вигляд має. Все скло у нас по автомобілю рідне. Приїжджайте, перевіряйте, будь ласка, все розкажу, покажу. Так, ось такий вигляд має. Автомобіль ціленький, бережно експлуатувався, без вм'ятинок, без косочок. Все на своїх місцях, як має бути. Так, поїхали більш детально по комплектації. У нас протитуманні фари, є дистронік, адаптивний круїз-контроль, лінзовані фари, дві зарядочки я вам вже сказав. Скло давайте я вам покажу. У нас ось лобове скло 19 рік. 19 рік, будь ласка, він код, кому потрібно, будь ласка, фіксуйте, перевіряйте, якщо цікаво. Так, тут далі у нас також 19 рік. Тут також 19-й, 19-й, заднє ще вам покажу, ту сторону вже показувати не буду. Так, тут також у нас 19 рік. Сфокусуватися би ще одразу нормально. Ну, в общем, якщо не видно, то повірте мені на слово, він оригінальне скло. Все по колу, все без питань. Так, безключовий доступ я вже казав. Датчик мертвих зон, будь ласка, у нас є. Ось так виглядає дверна карта. Є 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, мікроліфт по сидінню. Сидіння, будь ласка, в доброму стані. Все чітко, підлокітничок, підстаканничок, є педаль, екорежим. Так, далі що у нас тут? Ось так все виглядає. Мультикермо оздоблено шкірою. Є адаптивний круїз, управління магнітолою і купа різних плюшечок. Датчик світла, датчик дощу вже казав. Пробіг, будь ласка, у нас складає 58-152 тисячі кілометрів. Ножний ручничок, є килимки також у нас на місці. Пробіг оригінальний, все перевіряється, нічого не приховуємо. Приїжджайте будь-яким прибором, перевіряйте. SOH на даному автомобілі складає 93%. Також я з комп'ютерної діагностики докладу вам це все діло. Ось такий вигляд задній ряд має. Все на місці, нічого не роздерто, все чистенько. Потолочок у нас також чистенький, все добре.
Так, багажне відділення. Багажне відділення у нас виглядає ось таким от чином. Дві зарядочки вже казав, тут всякі полочка на місці, все на своїх місцях, все працює як має бути. З цієї сторони у нас автомобіль, дверна карта виглядає ось таким ось чином. Сидіння, будь ласка, також в доброму стані, все на місці, нічого не роздерто. Так, поїхали далі. Ось дверна карта пасажирська, килимочки, все як має бути. Клімат працює, великий екранчик у нас є. Все, в принципі, на своїх місцях. VIN-код я вам, в принципі, показав. Автомобіль в доброму стані, технічно зауважень ніяких немає. По фарбі вже казав, будь ласка, з будь-яким прибором приїжджайте, перевіряйте. Все в оригінальному окрасі, все на своїх місцях, гарненький, чіткий автомобіль. Хто цікавиться даними автомобілями, дзвоніть, пишіть, є Viber, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за увагу. Гарного дня, вечора або ночі. Пока-пока.